Всім великий привіт в Сінсеї! Рада зустрічі з моїми улюбленими глядачами. Є новиночки, будемо все дивитися, багато такого трендового, молодіжного, стильненького і цікавого. Що я бачу, чого я не бачила раніше. Ось така футболочка в рубчик з чорним декором, з чорною окантовочкою 339 гривень. Непогано. Такий топ – це просто база, основа любого гардеробу. Хороша якість. Сподіваюся, що там є котончик. І дійсно в складі 95 котону і 5 еластану. Супер склад. Люблю Сінсей всією душею, всім серцем, бо реально ціни дуже низькі і товар сучасний і непоганої якості. Ще якісь такі топи є, футболочки вкорочені з металевим декором, рубчик, бежево-кремовий колір. Вау! І тут взагалі ціна 269 гривень. Теж прекрасний склад, 95 котону, 5 еластану. Що ще є в новиночках? Джинсова спідниця з обрізаним низом, необробленим, 699 гривень. Ну, непогана. Спідничка мом. Подивіться, яка класна висока посадка на високу талію з таким розрізиком. І можна купити топ, який теж в новиночках, коротенький, 339 гривень в рубчик. Цей топ з вирізом, з відкритими плечима. Досить хороша якість, він не є такий тонесенький. В складі 51% віскози, 28 поліестеру і 21 поліаміду. В принципі, досить непогано. А ще вверху побачила в'язані топи, але питання, як їх дістати. У мене і ріст не маленький, но є питання. Так, зняла я цей в'язаний топ. Хороша якість, відчувається, що це котон. А ви кажете, що в Сінсеї погана якість. Ну, не всі кажуть, а дехто не бачить. Просто, скільки би я не показала, що є котон віскоза, все одно напишуть, що все поліестер. <laughs> Все одно, от показуєш котон, і все одно напишуть: ні, все поліестер. Подивіться, хто не бачить, що в Сінсеї є котон, показую. Котон, 100% котон. <laughs> Дівчата. Джинс оцей, це теж котон. Попередню футболочку, оцю, що я показувала. Ось ця 95 котону.
Ось ця 95 котону. Все рівно знайдеться людина, яка напише, що все барахло і все поліестер. І все дубове. <laughs> Але сотні тисяч людей по цілому світі носять Sinsay, повертаються назад в цей магазин. Раз так погано і все таке дубове, вони б ж не поверталися правильно, що логічно. Класний топ, 100% котончик, видно, що якість хороша, видно, що акуратно, подивіться, як він акуратненько виготовлений, нема ніде ні нитки ніякі не торчать, ні нічого. Ну супер топ. І якраз би він підійшов до ось цієї спіднички, я впевнена, що це 100% віскоза або більшість є. Класна ярусна спідничка в Animal Print, це теж новиночки. Така спідничка коштує <clears throat> 459 гривень з гумкою і стягується. Дивлюся в розмірі XL, розмірна сітка досить хороша в сінсеї, тобто від малесеньких до великих розмірів. Прекрасний склад, 100% віскоза. Дуже легесенька, на жару саме то. Ще такі є кофточки, джемпери легкої в'язки. Ну, вони не зовсім в новинках, вони вже були 459 гривень, але я хочу їх ще раз показати. І показую склад, це 100% котон в різних брендах, навіть в Couture, навіть там Michael Kors брати. Michael Kors зараз половину більше поліестеру, а ціни фантастичні. Ну то що хотіти він сінсею, коли річ коштує там пару гривень. Практично. Подивіться, який блейзер, який жакет. Теж дуже класненький, базовий, літній, без гудзиків, без застібок. Колір такий приємний-приємний і тканина чуть фактурна. Ну, тут, напевне, є якась частинка поліестеру 799 гривень або повністю. Бо жакети, в принципі, вони так виготовляють верхній одяг. Зараз подивимося. Так, підкладка, зрозуміло. 65 поліестеру і 35% віскози. Супер склад, супер. Є поліестер і віскоза. Ой, які класні джинси, з якою височенною посадкою, защіпами. І легкий джинс вже літній. Вони широкі, як палацо. Я просто малесенький розмір. От 38 розмір. Ось такі вони класні. Ціна, варто їх поміряти, 799 гривень. Дуже класна модель. Дивлюся в 38-му європейському, бачите, вони широкі донизу. І спіднички плісе, колір шампань, такий ледь-ледь беж. Це поліестер. Плісе, воно в основному з поліестеру, 599 гривень така спідничка. Вау!
Але тканина от досить щільна, досить така щільна, тримає форму. А мені сподобалося, як презентовано цей куточок, наскільки все ніжно, в таких пастельних тонах. Тут є і сумки, ну сумки ви вже бачили, босоніжки в ніжно-рожевому кольорі, а свічечки. Запах лимону, так? Зараз я послухаю, як пахне. Лемон. Вау! Ну, приємний запах. Такий ледь-ледь, можливо, він розкриється більше, коли вже ви запалите свічечку і буде віск топитися. Футуристичні вази 339 гривень і є такий карамельно-рожевий ще колір далі. Кошики в асортименті, но ціна 389 гривень. Це не є дорого, тому що якщо брати Jysk, то там буде набагато дорожче. А ще є з квітами, красиві квіти і ось такі кошики з рожевим і таким природнім маслянистим кольором. Ну, наприклад, ось така квіточка, ось така гілочка коштує 149 гривень. Красиві кошики, красиве поєднання кольорів. Він натуральний, це папір 389 гривень. Як і попередній, теж папір. Тюльпанчики вже бачили, вже показувала. 169 гривень, дуже реальні. Це такий куточок, балеточки, я їх називаю в стилі Гуччі. Ну, sinsay ось такий, з таким принтом. Це текстиль і шкірзам. Ну, досить вони класненькі. Нагадаю, ціну 459 гривень. Є в чорному і в такому кремовому кольорі. Щось знову з курточок в стилі кантрі, з такою бахромою, в стилі Дикого Заходу, 899 гривень під замшу. Тканина середньої щільності, не є важка, навіть з підкладкою, з кишенями і на рукавах така бахрома, такі висюлечки і по плечах. Ну, це не є база, це є тренд.
Якщо ви бажаєте крабики, то ви можете їх придбати в Сінсею за 169 гривень 3 штучки металеві. Або такий набір сережок. Вони і є такі просто камінчики, як діамантики. За 79 гривень ось цей набір сережки, такі футуристичні, важкуваті, під срібло, бачите. І отакі камінчики. За дві пари 79 гривень. І є в золотому ще. Виконання вже однієї сережки немає. Ось тут ще є. Треба дивитися уважно, як купляєте, щоб все було на місці. В новиночках є сумочки, ще навіть не розпаковані, ще в пакетиках, бачите, такі дуже милі, бежеві. 339 гривень. Довга ручка. За 339 гривень шкіри не буде, це зрозуміло, що це шкірзам. Ще такі сумочки є, досить зручні, невеликі. Туди можна, бачите, і мобільний телефон, ключі, все необхідне положити. І ця сумочка коштує, так, де гривні 599 гривень. Кросівки на високій підошві. Якісь вони взагалі дивні. Що там я бачу? 899 гривень. Такі любителі субкультур, вони будуть носити такі кросівочки. Це щось з японського аніме, не щось, а точно так. Це називається Куромі. Це персонаж. 899 гривень. Жіночний бра. Дуже красивий. Такий колір лавандовий до блакитного 459 гривень. Я бачу, є трусики до нього. Яка красота, дуже розкішна річ. Дуже. І є трусики. Трусики коштують 149 гривень. А ще є у бежевому тілесному кольорі з кісточками. Ті кісточки так виділяються, як корсет, бачите, сатином вони зроблені. Ще такі там тапочки є від Куромі, цього персонажу японського. Це такі вони м'якесенькі, пухнасті досить, в фіолетовому кольорі. Цей персонаж представлений в сінсеї в різних виробах. І на одягу, взутті, сумки, і також якоїсь косметики, а там аксесуарів теж є.
Ось така ще сумка є, досить немалого формату, 699 гривень. Застібається на блискавку і по боках ще стягується, має внутрішню кишеньку, зручна і багато чого туди вміститься. Ще така є досить схожа на шкіру, з такою підкладкою, як натуральна замша, і всередині має ще відділ, який застібається на блискавку. Сподобалася мені ця сумка, мінімалістична, велика і схожа на шкіру, а вона ще має таку китичку. 659 гривень. Для дівчаток, для діток багато яскравого є. На 104 росту, наприклад, але є на різний ріст дитячий, можна вибрати. З полуничкою. Бачите, отак от робиться і зовсім інший вже тоді колір. Спідничка подвійна, органза і трикотаж. Основна частина – це 100% котон. І ціна 219 гривень всього-навсього. Дуже дешево. Я просто вражена. 219 гривень, а коштує така сукня. Ще є лосінки з полуничками. Це якийсь такий відділ, все з полуничками. <laughs> Сукня за 169 гривень. 100% котон, 169 гривень така сукеночка, дуже мила. Теж от вау, по-іншому не скажеш, тільки не можу зачепити так. Ну, покажу вам так. Це трикотаж, 100% котон, 169 гривень. Так, ще є такі костюмчики, світшот з сердечком. І зараз знижечка 239 гривень, це за сет. Два світшота так коштують. Тобто один світшот буде коштувати 118 гривень. Це 100% котон з начосиком. Ви тільки погляньте, як дешево, яка хороша пропозиція. Джинсова курточка Disney, тематика 599 гривень. Колаборація з Діснеєм завжди трішки дорожче коштує, тому що вони оплачують роялті від доходів. Якби діляться, використовують бренд Disney і діляться з тим, кого беруть цю колаборацію. Ще такий блискучий бомбер. Просто теж вау, скільки понашивали класного. Ні, тут не перевертається. Ні, ну можна, в принципі, але Не така задумка. Скільки він коштує? 599 гривень. Брюки в сірому кольорі з защіпами, з поясочком. Прямі штанини. Відчувається, що є поліестер, можливо, повністю поліестер. Ціна 659 гривень. Декоративні корзинки і зараз зі знижечкою 149 гривень. В маслянистому кольорі. Чашечки з курочками і зайчиком. Така пасхальна тематика, але дуже приємні в будь-який період нашого життя тримати таку чашку, особливо коли вона дісталася в подарунок, і така чашка коштує 149 гривень. І з зайчиком теж. В новинках є стакани з таким градієнтом на склі. Бачите, колір якби от блікує від золотистого до якогось такого рожевого, фіолетового, навіть не знаю, як це відбувається. І вони досить мають товсте скло, фактурне. Так, а ці інші, ці нижчі. Оці, наприклад, нижчі 169 гривень за дві штуки. А оці високі, я навіть не бачу, де вони є. А ось бачу далі. Ось вони, 219 гривень за дві штуки. Ще сподобалося в м'ятному кольорі. Вони такий рубчик, це скло товсте, і тут 4 позиції. Ціна 189 гривень за 4 штуки і є в ніжно-рожевому кольорі. Великий вибір скла, ще такі є, масивні досить, 219 гривень за 4 штуки. Жаль, що вони не розпаковані, щоб вам показати. Ці м'ятні мені сподобалися досить. Келихи рожевий, такий ледь-ледь рожевий відтінок, масивні, і за 4 штуки. Ціна за 4 штуки, так що побачите, де гривні 339 гривень. Ох, які красиві подушечки. 239 гривень, такий відтінок рожевого, припорошеного. Верх ніби котон. Ну, вказано, що це поліестер. Ще такі подушечки є в молочному відтінку. І знизу відтінок моко. Теж така ціна недорога, 239 гривень.
Ой, які красиві штучки. 189 гривень. Прозорі, метал і основа сама дзеркальна. На таких ніжках можна зберігати коштовності, ну і збирати теж можна. <laughs> Красиво. А ось цей бокс, я розумію, для серветок, щоб витягувати ось тут. Для рушничків, напевне. Не розумію, для чого. Ну, для такої якоїсь стильної ванни, можливо. Є кріселка складні. Ой, а це потрібна річ. Ідеш на природу, їдеш, і таке кріселко собі взяв, і все. 799 гривень коштує. Подивіться, яке класне. Тут дерево, метал і такий щільний текстиль. І воно складується. Це розкладне крісло. Ось вони. Ось вони і є в іншому кольорі. Є ще в кольорі оливковому. Це щось нове. Вперше побачила туристичний такий стільчик для туриста. 799 гривень. У оливковому кольорі ще краще. Ще скоро Sinsay почне ліжка робити. Буде взагалі супер. Може стати конкурентом для Ікеї. Яка поличка, бачите, як от сюди можна отак от зробити. Це навіть не поличка, а тримач для кухні. Тут навішати всякого, якщо воно вішається. Це ще треба дивитися. 149 гривень коштує. Коробочки такі для зберігання. Кошик для зберігання написано 169 гривень. Теж можна всякі такі листівки зберігати, якісь пам'ятні. Можна фотографії зберігати. Тут теж дуже красота така. Подивіться, подивіться, що тут витворяє Sinsay. 189 гривень це скло, в принципі, і воно покрите такою золотою глазур'ю. Красиво. А це можна під свічки, напевне, під прикраси. На таких ніжках 169 гривень. Ну, красиво. Це теж така коробочка. Золотий метал і оксамит. 269 гривень для зберігання. Появилися нові стильні вішачки. 189 гривень за 8 штук. А вибір вішаків завжди великий в Сінсеї. От, наприклад, є парний дерев'яний такий 119 гривень для брюк.
Це в новиночках. Тарілочка форми ромашки 269 гривень, кераміка. Є більша, менша. І є зовсім малесенька, така, навіть не знаю для чого. Для ікри 59 гривень. Для оливочок. Всім дякую за увагу. Всім, хто був зі мною до кінця цього відео. Всім па-па і до зустрічі!